Розділ третій. Знаю, що ви подумали. Він приятелює з дівчиною. Я вже звик до підколок. Тревор ходить з дівчиною. Тревор закохався. Коли в тебе весілля, Треворе? Я вже всього наслухався. Спочатку я страшенно дратувався, але тато мене заспокоїв. Мовляв, якщо це неправда, то не звертай уваги. А ті, хто насміхаються, або тупі як двері і нічого не розуміють, або просто заздрять. Ми потоваришували з Тіною, відколи пішли до школи, і виявили, що народилися того ж самого дня. Якось ми навіть разом відсвяткували день народження. Тіна вища за мене. Я трохи нижчий і щупліший. Мої ноги худющі і кістляві. Іноді, дивлячись на них у ванні, я взагалі дивуюся, як це вони мене носять цілісінький день. Тіна міцніша. Якось ми бавилися в боротьбу індіанського стилю. Не будемо казати, хто переміг. У неї море веснянок, які їй не подобаються. Не питайте чому. Тіна також має пса. Його кличуть Мишкою. Це задля сміху, бо Мишка – Сен-Бернар. Знаєте, мабуть, цю породу псів, які нагадують шотландського поні, що лупнувся головою об цегляну стіну і розчавив собі мордяку. Мишку добре видресирували. Коли Тіна каже «сядь», він сидить. Коли Тіна каже «принеси», він сидить. Коли Тіна каже «біжи», він сидить. Навіть якби Тіна крикнула «Знежирений на дев'яносто дев'ять відсотків йогурт», мишка би не ворухнувся. Порівняно зі стрілкою, він страшенно розумний. Я подумав, що Тіна могла б допомогти, і вирішив привести до неї стрілку. Я не відразу знайшов стрілку. Вона звела собі гніздечко під моєю ковдрою, запхала туди джемпер, дві пари штанів, шкарпетку, футбольну бутсу, півпачки чіпсів і недогризок старого яблука. Дякую тобі, стрілко. Я причепив їй до нашийника шворку, і ми рушили геть. Ви ще ніколи не бачили, як нам гуляється зі стрілкою. Це взагалі не прогулянка, скоріше серія раптових сіпань і ривків. Ми не вписалися в три вуличні ліхтарі, відвідали позаплановано чотири сусідські двори, зробили підкоп під чиєсь припарковане авто, щоб дістати звідти смачнющий пакет від чіпсів тижневої давності, а тоді влаштували міні-каруселі довкола ошелешеної жінки з продуктовою торбою на коліщатках.
Коли ми дісталися Тіниного дому, вона вже стояла на порозі, відчинивши вхідні двері. Я здогадалася, що це ти, коли почула, як верещить ота пані, сказала вона. Заходьте й ховайтеся. Стрілка й без того вже затягла мене в будинок. Мишка, мабуть, її найкращий приятель. Цікаво, чому ніхто не жартує, що вони теж закохалися. Я розповів Тіні про тридцять фунтів. Класно, зраділа вона. А чого тоді ти такий нещасний? Слухай, ти ж знаєш, яка вона, Стрілка? Звичайно, знаю, але ж її можна приборкати. Я допомагала татові дресирувати мишку, і ми не маємо з ним жодних проблем. Я впевнена, що ми зможемо приборкати Стрілку, і тоді з нею запросто можна буде гуляти. Вважай, що ці гроші наші. Відразу й почнемо. Ходімо на вигін за містом. Мушу визнати, що Тіна справжній організатор. Та ви вже й самі, мабуть, до цього докумекали. Вона любить вирішувати, що треба робити і коли. А понад усе вона любить вирішувати, що кому робити в один і той же час. Коли вона виросте, стане, мабуть, бізнес-менеджером або прем'єр-міністром. Я нічого не маю проти того, щоб час від часу мене хтось організовував. Тоді не треба приймати власних рішень. Отож ми вирушили на поле. Мишка неквапом тупотів побіч Тіни, а Стрілка тим часом намагалася вирвати мені з суглобів руки. Я відчув велике полегшення, коли ми нарешті дісталися поля, і я зміг зняти з неї шпорку. Шурх! Це птаха чи літак? Ні, це Стрілка, ракета на чотирьох лапах, що подорожує зі швидкістю світла. Вона миттєво щезла у височенній траві, залишивши по собі лише хмарку куряви. Іноді то тут, то там вигулькувала її голова, щоб потім знову зникнути. Мишка пересувався полем повільно, немов пухнастий бульдозер. Ми з Тіною поволі ступали краєчком поля. Не було жодного сенсу наздоганяти Стрілку, вона була набагато хуткіша. Знову і знову вона кулею вилітала з трави і проносилася повз нас, намагаючись збити з ніг, а тоді пірнала кудись у глиб заростів. Кілька разів я робив спробу її впіймати, але з таким самим успіхом можна було ловити гарматне ядро. Щоразу, коли Стрілка пролітала повз нас, Тіна якомога грізніше кричала «Сядь!». Мишка негайно гепався на свій широкий зад, а Стрілка миттю кудись зникала.
Ми зупинилися, підійшовши до старого бляшаного корита. Колись на полі паслися коні і пили з нього воду. Воно було на три чверті заповнене застояною дощовою водою. Я присів на краєчок заіржавілого корита і похмуро глянув на поле. Мені це доведеться зробити щодня впродовж двох тижнів, пробурмотів я. Може, краще відразу втопитися? Тіна взяла якийсь патик і стала розбовтувати темну воду. Я би тут не топилася, гидота. На поверхні почали тріскати смердючі бульбашки, і вглиб пінистої води ковзнуло кілька величеньких водяних слимаків. Та й узагалі, Треворе, ти надто легко здаєшся. То в тебе повно чудових задумів, а то ти вже похнюпив носа і ходиш як тінь. Я ж тобі казала, що ми приборкаємо стрілку. Саме тієї миті, ніби мені замало було прикрощів, перед нами вигулькнула велика жирна пика Чарлі Смага.